Як працюють пункти пропуску і які є особливості у воєнний час, як швидко та безпечно пройти зони контролю, а також ексклюзивні деталі роботи прикордонників. Вже завтра на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» стартує довгоочікуваний проєкт «Кордон онлайн». Це дійсно унікальна подія, адже те, що наші журналісти підготували, дійсно вражає навіть дуже вимогливих глядачів. Вже завтра у першому випуску ви побачите відверті інтерв'ю зелених беретів. Дізнаєтеся про бої під Вовчанськом, а також будете знати надцікаві факти про охорону державних рубежів. Тож не пропустіть те, що є дійсно цікавим та важливим. Кордон онлайн виходитиме в ефір «Правди тут Львів» щовівторка о 9:30 з повтором о 21:15.
В середньому за добу в нашому пункті пропуску в напрямку виїзд з України до суміжної сторони перетинає державний кордон близько 5 тисяч осіб.
Дивишся від першого лиця, як руйнується українське місто, просто його витирається.
Чи знаєте ви, з кількома країнами межує Україна?